Можемо определити.
Вон, вон, вон дымок пошел.
Ну, то бачиш, навіть ми не можемо определити, де вони б'ють.
Не переживай. Я имею в виду, что когда эти сволочи стреляют, они да, пофиг, куда стрелять.
Так.
Знаешь,
Чо текст?
А шальная пуля може й не долетіти, прилетіти.
они просто.
Розмінка, але кажуть, тікайте швидше.
Та їм таке, вони в бліндажі залізли, та й це, та сидять.
Нет, это не у нас.
Ми зараз матів нагнем, все поотскакує. Все, гранату в подствольник засунув, бачите, поготові.
Да, меня.
А яка дальність цієї гранати? А во, гаубиця стоїть, сотка. Це ж якраз оце все обстрілює.
От там сепари, да?
А. Пустить тобі?
Вони через річку стріляють, точно десь на десяток, може на більше кіло, може
Ні-ні-ні. Ну, опусти, ладно, опусти.
Ну якраз оце все класно обстрілюється.
на фракцію ниже.
Бачиш, вони тут на угол.
Ну, вони десь кілометр, не знаю.
Їдемо звідси швиденько.
Нет, там восемь секунд было до, до, до разрыва скал.
Вісім секунд.
восемь секунд, да.
Що що?
восемь секунд было до разрыва.
А, то рядом вообще.
Ні, може що й
А вон, вони з тої гори стріляють, бачиш? Ну там є кілометри звідси.
Там, де град лупив, ще на вони зрили, то вони туди писали.
Це навіть снайпер може зняти, закрий.